Всім привіт, шановні! Сьогодні поговоримо про те, чому рок є єдиним сильним брендом серед усіх музичних жанрів. Протягом усієї історії музики було безліч стилів, трендів, згод і суперечок, але лише одне залишалось незмінним – це те, що музику продовжують слухати з різних причин, сукупність яких і є брендом. Ну, напевно, ви хоч раз чули щось на кшталт рок – це патлаті хлопці, що трясуть головами, або на рок-концертах занадто гучно, або під рок не потанцюєш. Аеросміт, Аеросміт ніхто не чув, або Scorpions, Scorpions, ні, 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 або Don't Cry, Guns N' Roses, ні. Ще одним таким твердженням є, що усі рокери агресивні. Тут, тут без коментарів. Або у мене болить голова від цієї музики. Хоча, мабуть, це використовували для того, щоб відмовити черговий раз у сексі. Мабуть, особисте. Деякі з цих висловлювань правдиві, деякі ні. У будь-якому випадку мова піде саме про бренд, а він, в свою чергу, є сукупністю відмінних рис, що добре запам'ятовуються. А сильний бренд повинен мати їх повний спектр. Наведемо кілька прикладів. Класична музика. Відмінними рисами є е, канонічність та масштабність. Музиканти виглядають витончено та мінімалістично. Панує атмосфера спокою та стриманої експресії. Е, аудиторія зазвичай більш-менш консервативна. Який дебіл це писав? Я. Окей. Не знаю, це може якась біполярочка, тому що мені особисто експресії вистачає. Елементарний приклад. «Смерть Янгола» Астора П'яццолли. Якщо не чули, реком-, дуже рекомендую прямо зараз, після перегляду цього відео. Може, а може, може і не полінуємось і зробимо. Тільки подивіться. Всіх цих особливостей вкрай мало, і навіть про них не часто згадують. Зазвичай можна почути щось типу «О, класику я слухав у школі, і мені було так нудно». На жаль, так відбувається з переважною більшістю музичних стилів, і непогано було б це виправити, але про це вже іншим разом. Джаз. У джазі живе дух свободи, імпровізації та розмов на тлі. Найчастіше аудиторією джазу є музиканти, люди наближені до музики або ті, кому захотілося спробувати чогось нового та поспілкуватися з цікавими людьми. Якихось певних нарядів та стилістичних моментів не спостерігається. Єдиною рисою, що запам'ятовується, є концепція так званого джему. Блюз. Так як блюз спочатку виник з ідеєю смутку про перебування в рабстві, його характерна риса – це безумовно сум.
Вже пізніше цю музику багато хто почав асоціювати з історіями про кохання. Так само, як і в джазі, ця музика не має якихось значних візуальних особливостей. Хоча було багато спроб прив'язати блюз до хлопця з сигарою і роксом віскі у руці, або чимось на кшталт цього. Ну, тоді, тоді непогано було б прив'язати кончений, те, що звуть кацапи, шансоном, Міша Круг, Міша Шафутінський, з, з дебілом у ватніку, у шанці і пляшкою горілки у руці, або, ну, в, в собі, ну, пляшкою.
Царство йому підземне.
Можна навіть без горілки. Так навіть краще. Ця музика добре підходить для повільного танцю, відвертих бесід, ностальгії або філософствування. Як і в багатьох інших стилях музики, відмінною рисою блюзу є характерне звучання. Ну, але як же без нього? Реп! Ось цей стиль дуже близький до поняття справжнього бренду.
Яу.
Цей знак – іст. Він має значну кількість відмінних рис, але оскільки різні артисти та слухачі, вносячи нові особливості до цього стилю, не можуть зійтись у єдиній думці, цілісна концепція так і не вимальовується. Одні говорять, що реп – це музика вулиць, інші, що це пафосні тусовки. Одні демонструють дорогі курорти та машини і напівоголені сраки, інші – важке вуличне життя. У даному стилі одяг все ж таки концептуальний, ну, переважно занадто просторий, хоча й не без відмінностей. І в одному випадку це золото та діаманти, а в іншому заношені кросівки та футболки до колін. Єдиним майже повним збігом у обох випадках є аудиторія, ядро якої складають школярі або люди, які просто не виросли з цього віку. Ну і варто зазначити, що завдяки речитативу звучання, звичайно ж, виділяється і запам'ятовується. Багато хто каже, що реп – це музика про життя, хоча так чи інакше будь-яка музика про життя. Клубна музика. Тут є певна концепція. Ну, по-перше, ця музика електронна. По-друге, її прослуховування прив'язано до якогось місця або дії. Ну, це або безпосередньо клуб, або якесь заняття. І неважливо, там це робота, чи може спорт, або просто водіння автівки. Здебільшого цю музику слухають зайняті люди, і вона виступає фоном для справ, спілкування чи знайомств. Дрес-код тут, очевидно, зрозумілий. Будь-що, будь-де. Проблема лише в тому, що досі важко дати чітку характеристику тому чи іншому піджанру, тому що різні люди називають жанри електронної музики по-різному. Попса. На диво, за найбільшої аудиторії цей стиль найдальший від поняття бренду, тому що неможливо з'ясувати, хто, де і як слухає цю, так би мовити, музику.
Характерного звучання у неї немає. Візуальний стиль – все, що тільки можна. Може, ідея чи історія? Ні, на жаль, також відсутні. Все ж таки можна це якось узагальнити. Аудиторія. Всі, хто не знає, що слухати. Візуальний стиль, щоб подобався всім, хто не має смаку. Локації, щоб можна було зібрати більше народу для того, щоб заробити більше бабла. Ну, ще що, звучання, пластикове, вилизане, тихе, щоб не відволікало. Текст неважливий, головне, щоб було зрозуміло найрозумово відсталішому індивідові, який принесе бабла. Ідея, будь-який срач чи хайп взагалі похір. Є, звичайно, винятки, коли в розряд попси переводять дійсно класну музику. Ну, наприклад, сучасну академічну чи спрощений рок або блюз, чи дійсно якісний хіп-хоп або соул. Але найчастіше це найбанальніша повсякденна музика без жодної ідеї. І створена вона не митцями, а бізнесменами. І побачила світ лише завдячуючи їхнім ресурсам. Композиції у цьому стилі забуваються буквально за місяць. У багатьох виникне питання, а як же Абба, Модерн Токінг чи Майкл Джексон? Я відповім вам, не називайте цих чудових музикантів принизливим словом попса. Ну, як не крути, але про попсу дізнаються чи від знайомих, чи з телевізора, чи з реклами. І у неї дуже багато фанатів. Хоча варто втішити себе тим, що загалом це не найрозумніші люди. Шановні, не забувайте, що у нашій країні триває повномасштабна війна, кожен день кацапи руйнують оселі та життя сотень українців. У ці важкі часи допомагайте одне одному, а найголовніше тим, завдячуючи кому ми можемо жити, Збройним силам України. Разом переможемо. Слава Україні! Ну а тепер, власне, про рок! Як і говорить нам назва відео, тут із складовими повноцінного бренду усе гаразд. Тож розпочнемо із назви цього стилю. Якщо перекласти з англійської, то рок – це скеля, ну тобто твердість, відособленість, висота. Але у випадку з музичним стилем це слово має дещо іншу конотацію – качати. Це обумовлено ритмом, звучанням та експресією, яка ніби закликає людей до того, щоб розгойдуватись. І якщо це балада, то тоді праворуч і ліворуч, а якщо важка пісня, то тоді вже вгору або вниз. Фірмовий жест року – це коза. Його популяризував легендарний вокаліст Ронні Джеймс Діо. І значить цей жест схвалення виконавцеві. Одяг, шкіра та метал – це підкреслює природність, важкість, брутальність та простоту. Зовнішній вигляд нестандартний. Часто можна спостерігати довговолосих хлопців або лисих дівчат, або навіть довговолосих дівчат.
Часто рокери накладають макіяж, іноді провокаційний, але завжди вимагає, щоб його запам'ятали. Іноді застосовується косплей, що підкреслює розвинений внутрішній світ виконавця та його схвалення діячів із суміжної творчої сфери. Колір переважно чорний та білий. Тут все більш-менш зрозуміло, це простота та універсальність. Звук гучний, що відволікає. Рок – це не фон, це музика, щоб слухати. Слухати і запам'ятовувати. Рок не терпить неуважного слухача. Ви приходите в гості до артиста, а не поспілкуватись про справи під акомпанемент. Рок не для всіх. Цей стиль музики слухає набагато менше людей, аніж попсу. Хоча як ви думаєте, яких людей більше? Які читають книжки, чи які, навпаки, жодного разу до них не торкались? Текст у цьому музичному стилі відіграє важливу роль, тому йому приділяється досить велика увага. Не загострюватиму на цьому, тому що ось тут або десь отут у нас є окреме відео на цю тему. Поведінка рокерів відкрита, вільна, експресивна, іноді провокаційна. Більшість рокерів мають е, лояльне ставлення до алкоголю. Так? На концертах частенько відбуваються слеми, мощі, биття склотари, бійки, якісь оргії та багато інших цікавостей. Ну, не скажу, що я до цього заохочую, проте нудно точно не буде. Аудиторія – люди з чіткою позицією та смаками. Рок неможливо постійно слухати через хайпи або рекомендації. До того ж, ця музика частенько є не дуже милозвучною, а зовсім навпаки. І якщо більшість стилів ще якось можна терпіти, то деякі абсолютно неможливо, особливо людям, які до цього не звикли. Локацій для року може бути маса. Ну, по-перше, це стадіони. Оскільки ця музика егоїстична і вимагає саме великої та активної аудиторії, її не влаштовують якісь там ресторани зі снобами, що сидять поглинені бесідою, вживаючи стейк рібай з чудовим к'янті. Крім усього цього, можна нескінченно перераховувати усю атрибутику, цитати, афоризми про цей стиль. Все це одноголосно говорить нам про те, що саме рок є справжнім брендом у повному розумінні цього терміну. І шкода, що інші музичні стилі, що заслуговують на це, не можуть продемонструвати нам такі ж результати. Слухайте музику, яка написана людьми для людей, а не баригами для грошей. До нових зустрічей!